І тут саме час трішки зануритися в історію. По-перше, у двох словах нагадаю, як вони опинилися за поребриком. Українські козаки здавна селилися неподалік Великого Лугу та Запорожжя, звідки швидко можна було дістатися Січі на вимогу отамана. Так, вони опинилися на Дону, а далі на Кавказі аж до самої Волги. Після зруйнування Запорозької Січі Катериною Другою та фактично забороною козацтва наприкінці вісімнадцятого століття запорожці розійшлися хто куди. Хтось подався за Дунай до турків, а хтось поповнив козацькі колонії на території нинішньої Росії. Ішов час, козаки асимілювалися з місцевими та все більше зросійщувалися. А це як найбільш затяті борці з палінням чи наркотиками, зазвичай це самі колишні курці. Так от, з донськими та іншими кізяками сталася приблизно та сама історія. Вони стали вірними прислужниками кремлівської монархії. Після падіння останньої на початку двадцятого століття вони стали основою добровольчої армії Деникіна, яка воювала проти Української Народної Республіки і відзначалася крайньою жорстокістю. Згодом, вже у часи Другої світової, вони вже у складі військ Третього рейху боролися проти антинімецького підпілля на сході України. Кізячий колабораціонізм був явищем поширеним і масовим. Мова йде про десятки тисяч людей. Не став винятком і дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме російські кізяки були в авангарді окупаційних загонів в Криму та на сході України. Причому цікавий момент. Усі три покоління мали свій особливий візуальний маркер – георгіївську стрічку, нині заборонену в Україні. Тепер зрозуміло чому чи досі ні?